Здравствуйте, шановні друзі! Мене звати Шевчук Анатолій. Ми з сім'єю багато років колекціонуємо кращі сорти помідор, перців і баклажан. Насіння наших сортів можна придбати на сайті. Посилання на сайт в описі під цим відео. В останні роки дуже популярними серед городників стали сорти гноми. Мене часто запитують, гноми – це сорти з маленькими кущиками? Ні, кущі у гномів різної висоти. Є рослини тридцять сантиметрів, а є і більше одного метра. Гномами цю серію назвали тому, що кущі у них компактні, вони не розростаються в ширину і тому садити їх можна більш щільно. А ще гноми відрізняються різноманітністю забарвлення плодів і ще тим, що вони дуже смачні. Тому в нашій колекції в цьому році більше ста сортів гномів, щоб кожен міг вибрати, що йому до вподоби. Рік тому у нас вже були огляди сортів гномів. Посилання на них можна знайти в описі під цим відео. А зараз ми робимо сім відео, в кожному буде огляд шести нових сортів гномів. А потім плануємо зробити восьме відео, в якому серед всіх ста сортів виберемо самі урожайні і смачні. Одним з основних параметрів сортів є їх стійкість до хвороб і в першу чергу до фітофтори. Тому по всім сортам ми дамо оцінку їх стійкості до фітофтори. Отже, перша шістка сортів гномів. Д С А біколор. Екзотичний сорт Бреда Гейтса. Він має хорошу стійкість до фітофтори. Цей сорт не дає суперврожай, врожайність в нього середня. Але основна цінність сорту в його плодах. А плоди великі, біля двохсот грам, красиві і смачні. Це біколор на жовто-гарячому фоні, безліч смуг і штрихів малинового кольору. На розрізі плоди дуже соковиті і красиві. Мармеладна оранжево-рожева м'якоть. Дуже смачна і солодка. Має смак екзотичного фрукту. Альмандин. Цей сорт має хорошу врожайність і хорошу стійкість до фітофтори. А оригінальність його теж в плодах. Це великі товсті сливи вагою до ста вісімдесяти грам. Вони рожево-вишневого кольору. М'якоть на розрізі має щільну структуру рожево-зелено-коричневого кольору. Насіннєві камери маленькі. Плоди альмандину мають хороший збалансований смак.
Анто рожева пантера. Сорт має хорошу урожайність, але стійкість до фітофтори невисока. Зате сорт дає дуже багато красивих смачних плодів. Вони мають форму витягнутої сливки з носиком, а колір різнобарвний – малиново, золотисто, оранжево, фіолетовий. Плоди невеликі, вагою до ста грам, і зав'язуються вони весь сезон. М'якоть рожева, соковита, з товстою стінкою, відмінного смаку. Цьому сорту найвищий бал за красу і смак. Арктична троянда. Цей сорт має хорошу стійкість до хвороб. А ще в нього плюси – дуже висока врожайність і кущі штамбового типу. Плоди досить великі, до ста п'ятдесяти грам, і вони ростуть гронами по сім-вісім плодів. Завдяки цьому і великий урожай. Плоди рожеві, гарні. М'якоть теж рожевого кольору, м'ясиста, соковита, має приємний, солодкий, збалансований смак. Арктична троянда – це ранній сорт. Він витримує холод і ідеальний для вирощування у північних районах. Багряний захід сонця. Має хорошу врожайність і стійкість до хвороб. Цей сорт отриманий в Україні від сорту «Смачне вино». Плоди серцевидні, рожево-зеленого забарвлення з червоним рум'янцем. Вони великі, вагою до двохсот грам. М'якоть на розрізі триколірна, рожево, жовто, зелена. М'ясиста і щільна. Вона має солодкий смак з приємною кислинкою. І шостий сорт в нашому огляді – Балканський тигр. Цей сорт має високу стійкість до фітофтори, він практично не хворіє і дає просто супер урожай. Дуже багато плодів, які дозрівають на протязі всього сезону. Плоди округлої і овальної форми, вагою до вісімдесяти грам. Дуже красиві, мають темно-рожевий колір з тигриними смужками по всій поверхні. М'якоть у розрізі малинового кольору, стінка товстенька. Ароматна, має яскравий солодкий томатний смак з приємною кислинкою. Універсальне призначення плодів. Рекомендую цей сорт як один із самих урожайних. В слідуючому відео ми продовжимо знайомство з томатами-гномами. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Бажаю всім українцям здоров'я і миру.